А чи знали ви, що в сузір'ї Персея в 26 градусі Тельця знаходиться зла зірка Алголь? З вами Клименко Наталія. Вітаю вас, мої космічні! Зараз поговоримо про це, адже період впливу цієї зірки досить напружений, і він буде діяти для нашої держави з вами, починаючи із травня місяця. Алголь ще називають зіркою диявола або ж оком медузи Горгони. Коли якась планета проходить у з'єднанні з цією зіркою, то вона починає включатися і викликати різноманітні кризові ситуації. Наприклад, коли проходить Сонце або ж Венера, яка управителька знаку Тельця, то може бути відчуття манії величі, пихатість. Люди можуть втрачати голову, сліпо слідувати за своїми бажаннями. Та найбільшу руйнацію та різкі непередбачувані наслідки відбуваються, коли Алголь у з'єднанні із Ураном. Уран – це планета в напружених аспектах та у з'єднанні із злою планетою може давати різкі неочікувані зміни, революції. Якщо ми звернемося до міфології, то Медуза Горгона – це була гарна дівчина. Посейдон силою нею заволодів, і Афіна перетворила її волосся на змій. Змії – це символ спокуси. І всі, хто на неї поглянув, кам'яніли. Отже, людина стає заручницею своїх надмірних бажань, ціпеніє у їхній владі. Але маючи знання та мудрість, віру, Персей її подолав. Тож ми в цей період маємо вірити в краще, контролювати свої бажання і не піддаватися на провокації. Зараз розглянемо детальніше, я переведу вас в режим карти, і ми розглянемо, як саме буде проходити період. Кожного разу з'єднання Алголь із Ураном мало дуже важкі наслідки. Наприклад, в 1939 році почалася світова війна. В 1775 році в Сполучених Штатах Америки почалася війна за незалежність. В 1856 році була поразка Росії в Кримській війні. В 1689 році у них був воєнний переворот. І так практично через кожні 74-85 років Уран з'єднується із Алголь. Можуть бути і з'єднання поряд стояти і інші планети. І це вже дає індивідуальну картину подій. Я хочу розглянути з вами натальну карту України. Саме в четвертому секторі, який відповідає за сім'ю, батьківщину, традиції роду, нерухомість. Стоїть в карті держави ця зірка. Зараз розглянемо вплив з'єднання Урану із Алголь та як вони будуть впливати на планети в натальній карті нашої держави.
Це карта дня повномасштабного вторгнення. Кармічний місячний вузол Раху, проходячи по зірці Алголь, активізував її дію і став квадратурою на ряд особистих планет держави. До того ж, чорний місяць був в напруженому аспекті квадратури до Марсу, це наші воїни. Нептун був в опозиції до Марсу в той період. Сатурн, як планета обмежень, став на місяць нашої держави, а місяць в карті держави означає народ. Та зараз розглянемо, чого нам очікувати. Активація дії зірки починається ще 1 травня 2024 року, оскільки буде проходити у 25 градусі Юпітер як планета розширення. В цей час Уран буде робити гармонійний аспект до Марсу нашої планети, до наших військ. І в той же час напружений аспект до місяцю. Нам потрібно бути готовими до різких неочікуваних змін. А тепер я постараюся вам розказати аспекти астрології доступною мовою. І так, якщо ми візьмемо Уран, він іде по четвертому секторі. Це сектор відповідає за нашу землю, за батьківщину, за сім'ю, за нерухомість, те місце, де ми проживаємо. Тож саме тут будуть відбуватися дії. Причина дій криється в натальному положенні, тобто в тому домі, де знаходиться Уран. Це сфера життя, де буде починати розвиватися дана подія. А Уран в натальній карті України знаходиться в 12 секторі, секторі всього закордонного, секторі далеких земель. Де будуть наслідки цих подій, ми можемо подивитися за домом, сектором управління цих планет. Уран в натальній карті управляє першим домом, тобто це вся цілісність України. А місяць управляє сьомим домом, це дім партнерства, проте і відкритих ворогів. Тому наслідки дії аспекти будуть і для нас, і для наших ворогів. Ще один момент цей же день. Плутон, як планета трансформації, робить з'єднання із Сатурном нашої держави і робить напружену конфігурацію Тау квадрат за участю Прозерпіни та Венери. Венера в карті держав символізує економіку та ресурси. В натальній карті України Плутон знаходиться в дев'ятому секторі, тобто причина буде саме в діях іноземців. Сама дія буде розгортатися на території України, оскільки займає її перше положення, перший дім. В натальній карті України Плутон управляє 10-м домом, а Сатурн першим. Тож результатом їх взаємодії буде вплив на нас як на державу і на наш статус. Якщо розглядати напружений аспект між Плутоном та Венерою, то очевидно, що також дія буде торкатися і 9-го дому, і оскільки Венера управляє четвертим домом і стоїть у третьому, то дії будуть відбуватися в третьому домі, тобто це пов'язано із нашими сусідами. І зачіпить четвертий, дев'ятий сектори, оскільки Венера вона управляє знаками Телець, що у четвертому домі, і Терезами, що у дев'ятому. В цей же період буде залишатися і напружена дія від транзитного Нептуну до Марсу, нашої держави. Нептун відповідає за повітря і воду. Це означає небезпеку із моря та повітря. Сприятливими будуть нестандартні рішення та використання новітніх технологій. Плутон 5 травня повертає в ретроградний рух, і знову будуть події, які вже відбулися, повторюватися. І 5 травня транзитний Юпітер та Місяць будуть у з'єднанні із зіркою Алголь. І в цей період транзитний Уран буде у 23 градусі робити квадратуру до натального місяця нашої держави. Юпітер, як планета авторитету і закордонних держав, буде йти по четвертому секторі, тобто дії будуть відбуватися на нашій території, на батьківщині. А управляє він 11 і 12 секторами. 11 – це наші однодумці, це наші друзі, а 12 – це далекі землі. В натальній карті Юпітер стоїть в сьомому секторі, тобто причини знову ж таки можуть бути пов'язані із нашими партнерами та відкритими ворогами. Та наслідки торкнуться всіх держав, всіх далеких земель, і в тому числі наших друзів. 15 травня і Сонце буде в 26 градусі Тельцю, тож також буде у з'єднанні із Алголь, тоді як ще залишається аспект з'єднання із Юпітером. І знову будуть підніматися теми, які стосуються розгортання подій на нашій території за причин активації наших ворогів та партнерів, і вплив буде також на далекі землі і на наших однодумців. Та найбільше мене зацікавив період із 26 червня по 10 листопада 2024 року. Саме в періоди, коли Уран буде у з'єднанні із Алголь за участю Марсу. В цей період може зростати аварійність. В той же час це прогрес, це стрибок у розвитку за участі електроніки, новітніх технологій, оскільки Уран буде і ретроградним, потім знову буде переходити в прямий рух, тож події можуть повторюватися періодично. І цей аспект буде впливати на нас впродовж ще 25-го року. Та нові виклики можуть бути ще всередині червня 25-го року, коли Уран буде в напруженому аспекті квадратури до Марсу. І коли Марс буде в опозиції до Урану, а це десь середина грудня місяця 25-го року, коли ми можемо вже отримати певну кульмінацію. Хочу розказати ще за дату 8 липня 24-го року, коли Уран буде в з'єднанні з зіркою Алголь, але буде робити напружений аспект квадратури до Меркурію. Меркурій – планета транспорту, інформації, переїздів, зв'язку. Це планета, що стоїть на натальній карті в сьомому секторі, секторі партнерства, а також відкритих ворогів. І він управляє шостим домом допомагаючих, п'ятим домом, що відповідає за дітей, і восьмим – це сектор кризових ситуацій. Це саме ці сфери, де будуть наслідки. А сам Уран управляє першим, тож це буде стосуватися всієї цілісності України. Важливим фактором є те, що Уран, коли буде в з'єднанні із цією зіркою, буде робити гармонійний аспект тригон, це аспект руйнування перешкод, до Марсу нашої держави. Уран стоїть в 12 секторі та йде по четвертому і управляє першим. А оскільки Марс управляє і третім, і десятим сектором, то саме там будуть наслідки. Третій дім – це дім, який пов'язаний з нашим близьким оточенням і нашими сусідами. Якщо це стосується саме карти держави, то це стосується сусідніх держав. А десятий дім – це наш статус, статус України. А сама причина появи цих дій стосується наших партнерів та відкритих ворогів, а також 12-го сектору – це сектор ворогів, яких ми не знаємо, це може бути якась прихована дія та режимні об'єкти. Сам транзитний Марс буде у з'єднанні із зіркою Алголю, буде робити напружений аспект до натального Меркурія нашої держави. Положення цих планет та сфери, якими вони управляють, також вказують на те, що причиною буде напруження, це відкриті вороги та сусідні держави, і дія відбуватися буде на нашій території українській, і це будуть наслідки як для нашого статусу, як нас побачать інші держави, а також для наших сусідів. Транзитне сонце в цей період буде робити гармонійний аспект до Плутону нашої держави. І оскільки сонце йде по сьомому сектору, воно і управляє в натальній карті України сьомим сектором, і стоїть сонце у нас в сьомому секторі, то це все буде стосуватися наших партнерів та відкритих ворогів. Тобто і причина, і дії будуть відбуватися в сьомому секторі. Оскільки аспект гармонійний, то мені хочеться вірити, це ще буде стосуватися наших партнерів, які нам допомагають у військовому плані, оскільки Плутон – це планета полководців, і це буде впливати також на наш 10-й сектор, на статус України.
Ще мене тішить аспект як аспект можливостей. Він слабенький, проте він все рівно є. Коли буде транзитна Венера робити гармонійний аспект секстиль до Марсу нашої планети. Біля неї завжди стоїть білий місяць як допомога вищих сил. Тому, оскільки Венера йде по сьомому секторі, там будуть відбуватися основні дії. І Марс стоїть в натальній карті в сьомому секторі, вказуючи на важливість партнерських взаємовідносин і відкритих ворогів. Стоїть також і в сьомому секторі, то це означає, що саме причина допомоги, так, фінансової може бути, взаємовідносини, це все ж таки дім партнерства і може бути урегулювання конфлікту. А управляє Венера четвертим домом та дев'ятим в карті держави. Тож це може стосуватися і нашої землі, і далеких земель, всього іноземного. Саме там ми побачимо результат. А Марс управляє третім і десятим сектором, тобто це буде стосуватися наших сусідів і статусу України. Також хочу відмітити ще одну дату, це 25 липня 2024 року, коли буде точне з'єднання Урану із Алголь. В цей час уже трошки відійде Марс в четвертий градус Близнюків, але Уран буде йти по четвертому дому, що знову ж таки буде вказувати на кульмінацію цієї аспектації в домі нашої батьківщини стосовно наших земель. І він стоїть в натальній карті України в 12 секторі, секторі закінчення, секторі, який таємниць, режимних об'єктів, то управляє першим. Тож результат ми будемо бачити, який стосується всієї цілісності України як живого організму. А це перший дім, взагалі він вказує на те, як нас бачать інші держави. Оскільки буде продовжуватися, залишатися напружений аспект квадратури до Меркурію, який стоїть в сьомому секторі, то і наслідки будуть стосуватися і п'ятого, і шостого, і дев'ятого секторів, тобто тими сферами, якими управляє Меркурій, і це буде пов'язано із нашим і відпочинком, а в нас відпочинок асоціюється із Кримом. Думаю, що якісь питання будуть і там затронуті. А шостий дім – це дім нашої рутинної роботи, режиму дня, і дев'ятий сектор – це сектор, який пов'язаний із усім іноземним і далекими землями також. Це не буде простий період, адже місяць буде в з'єднанні із Нептуном і буде в опозиції до Марсу, а це може вказувати на напружені ситуації стосовно народу України.
Як саме ми використаємо ці аспекти на користь собі? Проте хочу сказати, що аспекти тригони, вони завжди підкидують самі нам ситуації, які нас загартовують, навіть якщо ми нічого не робимо, ми все рівно будемо йти в ті ситуації, які зроблять нас сильнішими. А напружені аспекти в даному випадку я розглядаю як сильну енергію для того, щоб ми не здавалися і боролися. Якщо ви хочете, я зроблю окреме відео, як буде програватися активація зірки Алголь, коли на неї стане в точному з'єднанні Уран. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях щодо кожного знаку зодіаку. Будемо надіятися на краще і готуватися до сильної трансформації в цьому році. До наступних зустрічей в наступних відео.